Тренінг від ЮНІСЕФ – це дуже цікавий захід. То взнавали причини, чому люди вакцинуються, чому люди не вакцинуються. Мені здається, що там вчився і я в лікарів, і лікарі в мене. По поводу спрощення для пацієнтів, якщо все це буде в онлайн режимі, буде простіше просто натиснути кнопку і вже знати, коли ти вакцинуєшся, ніде не чекати, ніяких черг.
Людиноцентричний підхід – це про зручність для пацієнта, про його комфорт, про те, щоб йому було не страшно. Він міг отримати послугу саме так, як він або вона хоче.